Вітаю вас усіх, мої рідні. Я хочу сьогодні з вами розібратися, наскільки сильно ми з вами просуваємося в сторону миру, чи навпаки зараз все складається таким чином, що від того самого миру ми з вами поступово якось навіть і е, віддаляємося. От все, що ви думаєте з цього приводу, те, що відбувається, це добре чи це погано, а це зрада, це договорнячок, це, ну, капітуляція, чи це навпаки наближення до справжнього миру, і це навпаки шанс для України на даний момент вижити. Напишіть, будь ласка, зараз у коментарях. Для мене важливо наше зворотнє спілкування. По-перше, я маю знати, хто моя аудиторія, звідки ви мене дивитеся. А по-друге, YouTube працює так, що коли людина дивиться відео, пише коментар і так само підписується в цей момент на YouTube канал, то відео одразу рекомендується наступним глядачам. Тому буду дуже вдячний вам за це і не зволікатиму, буду одразу, ну, звичайно, поставте лайк цьому відео, не буду о, зволікати. Дійсно, в неділю, позавчора відбувалися просто якісь такі масштабні переговори у Женеві, у Швейцарії протягом багатьох годин, у два раунди засідала американська, українська делегація. Все це відбувалося за зачиненими дверима. І потім в кінці після того вийшли е, одночасно Єрмак і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і сказали, що сьогодні був досягнений неймовірний прогрес, мало один з не найпродуктивніших днів. Ну, звичайно, така фотографія Марка Рубіо разом з Єрмаком взагалі викликала дуже а, багато, багато іронії. Е, Ліза Богуцька написала: «Нате вам». Ну, тут дійсно викликає велике запитання, а що взагалі, ну, от, приїжджає з Сполучених Штатів держсекретар, ну, тобто людина, яка є міністром закордонних справ за своєю посадою, а від України приїжджає та людина, яка по великому рахунку має керувати господарством, ну, адмініструвати Офіс президента України, тобто роботу Офісу президента. І фактично він стоїть на місці, мав би тут бути міністр закордонних справ. Міністр закордонних справ у нас Андрій Сибіга. Замість міністра е- Сибіги тут сидить людина, яка мала б займатися господарством Офісу президента. Чому? Ну, в принципі, ми з вами прекрасно розуміємо, чому сидить тут саме е, Єрмак. Але з точки зору здорового глузду це якось так нормально. Але і е, Девід Кушнер, який теж сидів в американській делегації, це, на секундочку, зять Дональда Трампа. Теж не зрозуміло, що він там робив. Тобто людина, яка взагалі не має ніякої офіційної посади у Сполучених Штатах, вона сидить з американської сторони. І людина, яка, ну, не має якоїсь дипломатичної посади або не несе ніякої взагалі відповідальності ні за що в Україні, теж сидить з української сторони. Але добре, то грець з ним. А, значить, в неділю нібито було досягнено, за словами Марка Рубіо, значного прогресу. І е, Але одночасно він нічого не чув про пропозиції представників Європи, хоча була зустріч із радниками з нацбезпеки європейських країн. Потім одразу після того в понеділок з'являється твіт зранку Дональда Трампа, який написав, що, як вам сказати, не можна, невже справді можливо, що в мирних переговорах між Росією і Україною досягнуто великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але відбувається щось хороше. Боже, благослови Америку. Як трактувати ці слова Дональда Трампа, можете написати прямо зараз у коментарях. Лайкніть це відео, будь ласка, не забудьте. Але трактувати це можна таким чином, що поки нічого не ясно, і не спішіть робити свої припущення, але в принципі є позитивний прогрес, а Боже, God bless America, це означає, що Америка дуже багато зробила для того, аби наблизити мир в Україні. Тобто Дональд Трамп каже, що в принципі все рухається в хорошому напрямку, але поки тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, рано е, дійсно що-небудь обіцяти. Але тоді, якщо там все добре було у Швейцарії, у Женеві, чого виходить Володимир Зеленський зі своїми черговими зверненнями, кажучи, що все не так добре? Я зараз маю на увазі не той, не те п'ятничне звернення, яке багато хто охрестив плачем Ярославни. Ні, він говорить зараз знову про критичний момент. Зараз ми перебуваємо в критичному моменті. Є багато шуму у засобах масової інформації, багато політичного тиску. Ми продовжимо працювати з нашими партнерами, передусім зі Сполученими Штатами, шукаючи компроміси, які будуть посилювати, а не послаблювати нас. І ми і надалі будемо пояснювати, наскільки небезпечно робити вигляд, що на агресію можна не е- зважати. Це зараз не п'ятничний стогін, не той плач Ярославни, який всі обговорювали, а це нова заява, що здійснюється потужний політичний тиск. Очевидно, оці слова української і американської сторони про те, що все добре і все рухається в правильному напрямку, хоча, до речі, в понеділок один з радників голови Офісу президента сказав, що там вже немає двадцяти восьми пунктів, що залишилося, здається, всього-навсього дев'ятнадцять пунктів пресловутого Трампу, плану Дональда Трампа або Стівена Віткофа. Ми вже навіть не розуміємо, хто його розробляв. Стів Віткоф, хто його розмовляв, Кирило Дмитрієв, хто, чий це, і взагалі це реально план американців, чи це, як сказав е, Марко Рубіо, російський вішліст, тобто російський лист побажання того, щоб вони хочуть було у цьому мирному договорі. Але це по факту, якщо воно буде підписано українською стороною, це поки що ніякий не мирний договір. Це всього-навсього драфт тих домовленостей, умовно кажучи, та рамка, за якою будуть рухатися дві сторони. Тобто щось ми пообіцяли американцям, а далі американці ідуть з росіянами і говорять наступним чином.
Українці нам пообіцяли, що погоджуються зробити так-то, так-то, давайте тепер і ви домовляйтеся. Якщо росіяни кажуть, ні, ми не домовляємося, тоді Трамп вмикає оцю санкційну кнопку. По українцям санкційну кнопку американці включили в яким, якому вигляді? Значить так, якщо ви не погоджуєтеся на умови, то ми вам виключаємо і розвіддані, і виключаємо військову допомогу, і не будемо більше європейцям продавати зброю, які вони передають вам. Але це все, значить, відхилення, а, е, ліричні відхилення. Сполучені Штати приїхали до Києва, як ви знаєте, тоді в п'ятницю з ультиматумом, сказавши от саме такі речі. Не погоджуюся, ми з вами е- обрізаємо все. Тепер чітко, що могло бути окей в неділю, що могло бути не окей, і чому Зеленський знову виходить. Там не все добре в тому, в тих переговорах, які відбулися в неділю, як би про це позитивно не відгукувалися і б красиві фотографії не викладав Єрмак з державним секретарем з Марко Рубіо. Дивіться, тривали переговори в два раунди, до чого фактично вдалося домовитися. По територіях поки не зрозуміло, але попередня вимога є, і вона не знята, що е, та територія, яка досі не окупована Російською Федерацією, той невеличкий шматочок Донецької області, він стає нейтральною демілітаризованою буферною зоною, відповідно до того, що зараз вимагається американцями. Але він буде перебувати там, буде перебувати під контролем Російської Федерації. Тобто туди Росія не заводить свої війська, ця територія не опиняється під е, військовим контролем, там не буде російської армії, але і контроль України над цією територією не матиме. Тобто ця територія, яку зараз контролює Україна, повинна бути стати ну такою демілітаризованою буферною зоною. Але, очевидно, відповідно до цих домовленостей, Україна повинна прибрати звідти свої війська. Тобто американці все одно наполягають, щоб Україна відійшла з тих територій, які ми зараз контролюємо, але в той самий час не віддавали їх е- Російській Федерації. При цьому е- окупований Крим, Луганська, Донецька області будуть де-факто, ще раз, не де-юре, а де-факто визнані російськими. Оцей пункт, що стосується територій. Пишіть, будь ласка, зараз у коментарях, що ви думаєте. А лінія фронту, фронту у Херсонській, Запорізькій областях, вона заморожується, але росіяни, відповідно до американської пропозиції, повинні вийти з інших зайнятих територій поза межами а, п'яти регіонів. Тобто Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська області, там, де є принаймні клаптик, принаймні три каліки російських військ, вони повинні їх звідти а, забрати. І наступне тепер для любителів зради. Тих, хто почали кричати, як, ви що, готові підписати, знову готові повернути російську мову, російську православну церкву. Жодної згадки, як пишуть різні засоби масової інформації. Я уважно подивився про це. Ані про російську церкву, ані про російську мову в тому, що було написано, немає. Ніхто, поки такого принаймні мені не вдалося знайти, що будуть знову нав'язувати Україні офіційний статус російської мови і запхати сюди якогось умовного Гундяєва, Павла Мерседеса чи ще когось. І ще те, що там немає, немає пункту про е, обмеження українського озброєння. Українського, ще раз, не західного, а українського. Тобто Україна зможе мати своє озброєння, дрони, ракети, фламінді, діч чи фламінго, чи українські балістичні ракети, нібито ось ця компанія Firepoint, Firepoint нібито вже навіть встигла розробити. А з приводу чисельності армії, то відбулися суперечки. Попередня вимога – скоротити чисельність української армії після закінчення бойових дій до шестисот тисяч. Але погодьтеся, це багато. А, відповідно до повідомлень президента Зеленського, станом на січень двадцять п'ятого року чисельність української армії була вісімсот вісімдесят тисяч. Тобто, умовно кажучи, на чверть скоротити чисельність Збройних сил України. Але ж ми з вами розуміємо, рідні мої, що після того, як закінчуються будь-які бойові дії, в будь-якій країні закінчується війна, то чисельність армії скорочується. По-перше, це треба фінансувати. А якщо припиниться західна допомога, а вона припиниться, давайте не розкатувати, знаєте, така закатай їдачку, українська приказка, губа закаточну машину. Західна допомога припиниться, і треба за щось утримувати цю е- армію. Так от, якщо не буде за що утримувати цю армію, і, в принципі, не потрібно буде так багато збройних сил для того, аби, <laughs> для, для, для того, аби Україна існувала. Це апріорі. Але американці кажуть, скільки вам потрібно? шістсот, чи вам, якщо вам треба вісімсот, добре, давайте обговорювати. вісімсот. Очевидно, розмови там були запеклі. Були запеклі баталії, бо навіть з'явилася така фотографія, нібито Рустем Умєров зламав ручку під час переговорів. З якої причини він зламав ручку? Ну, чесно кажучи, ситуація доволі кумедна, як на мене. Сидів він це як прямо на очах у американців. Ну, давайте згадаємо іншого класика, який теж ламав ручку. Але тоді класик зламав ручку з однієї причини. Він тоді був настільки, він тоді був настільки розлючений, він тоді був настільки стурбований. Що було з Умєровим? Не знаю. Можливо, він був навпаки не напружений, а можливо, навпаки, він був настільки розслаблений, йому навіть вже тією ручкою бавився, йому було настільки нудно, що він і зламав її. В чому причина, ми знати не будемо. Але в будь-якому випадку не так все райдужно в тому плані, який нам розповідають, тобто в ході тих переговорів, і ще Росія їх не прийняла. І для нас важливим будь-який момент, тут кажуть, що Сполучені Штати будуть готові надати Україні безпекові гарантії А, на кшталт п'ятої статті НАТО. Тобто, якщо Росія здійснить повторний акт агресії, то президент Америки, ми не знаємо, хто буде на той момент, матиме право застосувати Збройні сили Штатів для того, аби захистити Україну. Але тут ключова, ключова фраза «матиме право», але ж не зобов'язаний. Ну, він може мати, він має право. Може зробити, а може не зробити. Тому тут важливо, аби ці домовленості були ратифіковані, ті зобов'язання, які бере на себе американська сторона, щоб вони були ратифіковані американським конгресом і нижньою, і верхньою палатою. Чи вірите ви в це? Напишіть, будь ласка, у коментарях, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Я вам дуже дякую і е, до зустрічі.